А тут встигне, не встигає. Головою грає, але встигає про. Аустов. Завтра вже будуть знімати шви, там 2-3 тижні. Передача. Там час від часу буду повідомляти, звісно. Роненко. Передача! І класний пас. Момент забити потрібно ще. Передача, непоганий пас, здається, м'яч в руку. Поєдинку. Вже Максим Савченко проти Даніла Усенка. Усенко пробиває під поперечину. Тут трохи присів, здається, Савченко. Давайте зараз повтор будемо дивитися. Потужно пробиває капітан по центру. Ну, майже по центру, трохи в лівий кут. Усенко пробиває, влучає суперника. Таран підхоплює м'яч. Чечет! А, там... А ну, давайте дивитися. А, забитий м'яч, 2-0. А, Остав. Усенко пробиває. Ну, бити потрібно, часу немає. Ось. Сепчив в руку. Маслов, браво, Олексій!
Дніпро, бачимо. У нас у таймі грав Максим Савченко. Момент. Олексій Маслов. Ще одна спроба, пробиває знову. Повхи порушує. Штрафний удар. Сенка пробігає, Головко буде бити. Пробиває! Пропустив цей м'яч. Мироненко пішов. Декілька передач знову ж таки повертається. А тут що? Хаустов, ну дуже боляче, бачимо, з запізненням, але... Розіграші не забиває. Моменти! І хто в нас відзначається? Головко забиває. Давайте повтор дивитися. Підхопив в центрі м'яч Сергій. Трохи перекотив удар і в дальній кут. Чітко. Ще один забитий м'яч. 4-0 у нас вже рахунок. Таран. Ну, 4-0 це саме, звісно, як міг заважав. Маслов перехоплює. Але можна було. Непогана скидка. Є удар від Усе. Дюк переводить наліво. Це Іванченко. І у нас кремезна, фактурна, велика. Таран, Головко, молодий Татарчук. Тут якби ще й Шульц був замість Чечета. Моменти! Забиває все ж таки В'ячеслав Біланчук. 4-1. Забиває ICE BLIK Дніпро в цьому розіграші кубку. 37 хвилина. Таран, Таран довго і Назаренко заважає йому. Головко! Швидкість. І встигає він віддати передачу. Іванченко пробив. Ну і все, друзі, у нас поєдинок завершено. Завершено з рахунком 4-1, звісно.
Вже в режимі тренування. Формальний поєдинок був, тому що нікого шансів пройти далі не було. І виступи на літньому кубку чемпіонату області з футзалу для Ice Blick та Smile Дніпро завершено. Перші команди, які вже більше не зіграють, навіть не маючи шансів на продовження боротьби за трофей. Друзі, я ж всім дякую, всім за увагу, хто дивився ці поєдинки. Наступного тижня, ще раз повторюю, Вища ліга до нас повертається. Всім тихого, мирного неба. До побачення.